Вибухи, паніка, безвихідне становище. З перших днів повномасштабного вторгнення росіян вся країна зіткнулася зі страшними реаліями війни. Деякі українці вирішили одразу екстрено покинути країну, а ті, хто залишилися, повинні були адаптуватися до нових реалій.
Дорогі чорноморці, я вас вітаю. Мене звуть Тимофій Вутін і я шеф-редактор телеканалу Т три.
Маленький телеканал І Т три у місті Чорноморськ не зупиняв свої роботи ні на хвилину. І коли почалася війна, ми вступили на свій інформаційний фронт, адже люди потребували інформації. А як проходив процес адаптації, дивіться далі. З перших днів війни за кордон виїхала директорка телеканалу Галина Стрешна.
Вітаю, колеги, вітаю, Україна. Зараз я знаходжусь в європейському Кракові у Польщі.
Отож, всі основні обов'язки керування взяв на себе наш головний редактор Тимофій Львутін. Йому довелося займатися не тільки організаційними моментами, а й адаптацією ЗМІ для нових умов.
Я бачу три основні питання, які мені було потрібно вирішити. Те, перше питання, те, щоб залишився колектив, який він є, а кого немає, замінити цих людей, що ми зробили. І є підпитання цього, це фінансова складова, тому що ми всі розуміємо, що під час війни наші доходи, вони зменшилися.
Телеканал переживав дійсно складний час. Звільнили людей, прибрали деякі посади і розділили обов'язки між іншими.
А друге питання, якщо говорити про технічну сторону, як ми перейшли завдяки інтернету, так, ну, ми можемо працювати дистанційно. То моє головне завдання було те, щоб кожен співробітник міг працювати в незалежності, чи є він в офісі та на своєму робочому місці, чи його немає. Тим більше, ви знаєте, що пів, перші півроку ми працювали будь-де, і дистанційно, і по кабінетах ходили, і вже можемо універсально працювати з технічної точки зору, як кожен вдома, наприклад, чи на зйомці, так, на місці зйомці, зйомки лежати, так і в офісі. І по-третє, найголовніше, так, ну, те, що я бачу, це більш інформаційна складова, тобто, що ми маємо, яка наша місія, щоб телеканал І Т три був цікавий кожному чорноморцю, і щоб найголовніше зробити, знаєте, я, я вважаю це найвищим пілотажем журналіста, коли навіть з нецікавої події, з нецікавої зйомки зробити цікавий сюжет.
З початку війни ми втратили не тільки багатьох співробітників, а й постійне місце перебування. Наш офіс віддали на потреби держави, отож ми залишились на вулиці в прямому сенсі і повинні були працювати далі, стати мобільними і не втратити якість. Як це вдалося, розповіла журналістка Єлизавета Шереметєва.
Знаходитися е, у тому офісі, у якому ми працювали зазвичай, було неможливо з ряду деяких причин. І ми забрали усю необхідну техніку, тобто оператори забрали камери, там монтажер забрав свій комп'ютер, ми забрали ноутбуки, і більшу частину часу ми працювали вдома. І вже на початку осені нам, скажімо так, <laughs> пощастило, і ми повернулися до свого офісу, у якому працювали до війни. Але все ж таки формат трішечки змінився, бо, знову ж таки, не всі з ряду певних причин змогли сюди повернутися, бо в нас не так багато місця, як було раніше, і наразі ми працюємо в нашому офісі.
І коли почало здаватись, що всі проблеми минули і ми їх вирішили, то почались блекаути і постійні відключення світла.
При умовах відключень світла в нас немає генератора, на жаль, і, звісно, ми усі намагаємося працювати максимально сконцентровано, швидко, коли там дають світло. Тобто його відразу вмикають, ми намагаємося одразу ж там писати або сюжети, або завантажувати файли. Наша журналістка, яка пише на сайт, вона там намагається швидко писати статті, там редагувати фотографії. Не дивлячись на відключення світла, ми активно займаємося нашими соціальними мережами. Бо вести стабільний, регулярний ефір на телебаченні ми, на жаль, сьогодні не можемо. В нас він є тільки тоді, коли є світло.
В нашому регіоні світла не було майже постійно. І якщо журналісти вже звикли до нестандартних умов, то для операторів це було справжнім випробуванням. Детальніше про технічну адаптацію Тимур Задорожний.
Телеканал непогано адаптувався до е, роботи. Я прийшов, коли вже була війна, і ми непогано, я хочу сказати, працювали. Але коли почались відключення світла, е, проблеми із зв'язком, тобто не завжди ти можеш зв'язатися з журналістом, ти не завжди можеш е, подзвонити людині, з якою у тебе повинна бути зйомка. Так, це було складно, але навіть до цього ми зараз звикли. Е, Єдина проблема – це не завжди ти можеш зарядити акумулятори. Так, це сумно, але у нас у однієї людини постійно є світло, і коли є можливість, ми просто ходимо та заряджаємо акумулятори е, удома у цієї людини. Я хочу сказати так, що в принципі ми працюємо і слава Богу.
Ходити по гостях, знімати програми у когось вдома, сподіватись на хорошу погоду та записувати усе можливе на вулиці. Так виглядали реалії телеканалу під час блекаутів та екстрених відключень. Світлана, також оператор І Т три, розповіла про проблемну адаптацію зі свого боку.
Адаптация прошла более-менее нормально с момента начала нашей войны. Мы лишились помещения, выкручивались как могли. Сократился наш бюджет на канале, поэтому мы перестали ездить на такси, начали ходить пешком. И в связи с этим мы перестали брать с собой тяжелую технику, такие как штативы, освещение. С блэкаутом было потяжелее, потому что мы, когда вернулись в наше помещение, оно попало под самое большое отключение света. Поэтому мы старались э, по максимуму заряжать всю нашу аппаратуру, что если в любой момент отключат, чтобы у нас хоть несколько батареек были заряжены. Ну, выкручивались, выезжали на съемки с зарядными устройствами, там, где был свет, мы старались все подзарядить.
Як ми вже казали раніше, через дуже маленьку кількість місця в офісі та інші обставини деякі співробітники стали працювати дистанційно. Через професіоналізм це ніяк не вплинуло на їх продуктивність та професіональні навички. Навпаки, вдома легше сконцентруватися, зазначає журналістка сайту Валерія. Дівчина розповіла, з якими труднощами зіткнулася вона за досить невеликий час роботи з командою Т три.
Саме початок вторгнення я не застала, але в повному обсязі застала блекаути. Я пам'ятаю, дуже сильно перехвилювалась, тому що блекаут – це відсутність як світла, як і інтернету, а моя ділянка в журналістиці – це робота з сайтом, яка потребує як першого, так і другого. Тому, коли вимкнули світло, я шукала місце, де зможу писати новини, тому що новини у період відсутності електроенергії – це як ковток життя для людей. Я працювала в різних кафе, які мають в наявності генератори, які дозволяли працювати, і, зокрема, це були коворкінги. Що я зрозуміла за ці блекаути, так це те, що я маю тримати всі гаджети зарядженими. І у перші дні я приходила на роботу з зарядженим ноутбуком та телефоном, а зараз пристосувалася до роботи саме з телефоном.
Перенести всю техніку, облаштувати та переробити монтажне місце вдома, працювати в ті дві-три години, коли є світло, та монтувати сюжети з рекордною швидкістю навіть вночі, або просто шукати інші виходи з ситуації. Детальніше про свою технічну адаптацію розповів наш монтажер Владислав Чекал.
Ну, з початком повномасштабного вторгнення, насправді, з технічних моментів було не складно, бо було світло стабільне, був інтернет, але було складно з моментів, всі не знали, що можна знімати, що не можна знімати. Всіх була, ну, не паніка, але, ну, можна так сказати, паніка. З відключенням світла стало трошки незручно, але Ми пам'ятаємо досвід п'ятнадцятого року, коли вимикало світло, і для нас це було тільки питання часу, коли всі дізналися, що будуть бомбити енергетичну інфраструктуру. Із рішень було це провести просто оптоволоконний інтернет, який працює без світла, тобто завжди мати доступ до матеріалів та можна було там щось знайти в інтернеті. Це також зайняло деякий час, але ну, я ось, наприклад, підключив. З приводу там живлення там комп'ютерів, так, комп'ютер не працює без світла, стаціонарний, це досить складно, бо комп'ютер потужний, на ньому зручно та гарно монтувати. Але є ноутбук, є також там вмикали світло по декілька годин, там можна було піти в кафе, де було світло. Тобто якусь там основну роботу вдавалося виконувати.
Зараз вже рік, як ми працюємо в умовах війни. За цей час багато чого змінилося. Змінювався колектив, підлаштовувалась техніка та навіть умови праці. Співробітники набували нових навичок, але ми сміливо можемо сказати, що вистояли і продовжуємо боротися за правдиву інформацію.